Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми поговоримо про щось дуже цікаве і важливе. Подивіться на екран. Ми будемо вчитися, як стати справжніми супергероями в чарівному світі, який називається інтернет. Наша тема «Я розумний користувач. Правила безпеки в інтернеті». Що ж таке інтернет? Це як велика чарівна скринька. Там є мільйони цікавих мультиків, захопливих ігор, веселих пісеньок. У цьому світі можна навіть побачити бабусю, яка живе далеко-далеко. Це дуже весело. Але щоб нам було безпечно, як у нашому садочку, треба знати правила безпеки. Уявіть собі, що ви хочете взяти гарячий чайник. Ви візьмете його самі чи покличете дорослого? Звісно, дорослого, тому що це може бути небезпечно. Наше перше, найголовніше правило – завжди проси дозволу. Ніколи не бери телефон чи планшет без дозволу мами, тата чи вихователя. Тільки дорослі знають, які додатки добрі для тебе і твоєї голівки, і скільки часу тобі можна гратися. У кожного з нас є секрети. Чи можна розповідати чужим людям, де лежить ваш улюблений ведмедик? Ні. Отже, наше друге правило. Мої секрети тільки мої. Якщо ти граєш в інтернеті, нікому не можна розповідати своє ім'я, свою адресу, номер телефону. Це дуже важлива інформація. Пам'ятай, твої секрети можуть знати тільки твої найрідніші. Інколи, малята, в іграх чи мультиках ми можемо побачити щось страшне, зле чи те, що робить нам боляче чи сумно. Що тоді робити?
Третє правило. Стоп! Покажи дорослому. Якщо тобі щось не сподобалось, одразу відклади гаджет. Не бійся, що тебе сваритимуть. Швиденько поклич дорослого і покажи йому екран. Дорослі – це твої помічники і захисники. Вони знають, як прибрати те, що тобі заважає. Малята, уявіть, що в інтернеті тобі написала людина, яку ти ніколи не бачив у житті. Вона каже, що хоче з тобою дружити, і просить прислати фото. Наше четверте правило – ні незнайомцям. В інтернеті ти спілкуєшся тільки з тими, кого ти добре знаєш. Бабуся, дідусь, друзі з садочка. Не відповідай незнайомцям, не приймай їхні запрошення. Якщо хтось пропонує зустріч або просить щось особисте, відразу покажи це повідомлення дорослому. А що буде, якщо дуже довго дивитися на екран, не відриваючись? Правильно. Шосте правило. Гаджетам свій час. Твої очі та спинка потребують відпочинку. Дорослі завжди допоможуть тобі встановити правильний час для ігор. Коли час гри вийшов, виключи гаджет і біжи гратися з іграшками, стрибати, бігати і дивитися на сонечко. Дітки, ви в мене справжні розумники, і я впевнена, що ви будете дотримуватись цих правил. Тепер ви знаєте, як бути безпечним та відповідальним в інтернеті. Пам'ятайте, інтернет – це для розваг, навчання, але тільки під наглядом дорослих. Дякую за увагу!